На тлі проблеми з мобілізацією в уряді України вкотре замислилися над тим, як повернути додому мільйони українців, які виїхали через війну та осіли по всьому світу, від добросусідської Польщі до далекої Австралії. Як стверджує впливове іспанське видання El Pais, Київ розглядає доволі радикальні заходи для повернення своїх громадян. Які саме, докладніше далі. За даними ООН, за кордоном перебувають близько 6,7 мільйона українців, а з економічними мігрантами це число сягає 10 мільйонів. Як цілком усвідомлюють у Києві, вони не збираються повертатися додому, принаймні найближчим часом, поки тривають бойові дії. Серед інших причин видання називає високу вартість життя та брак якісної медицини. За даними ООН, які були оприлюднені навесні 24-го року, кількість біженців, які планують або сподіваються повернутися в Україну, зменшилася порівняно з 23-м роком з 77 до 65%. Тож у якості засобу тиска уряд пропонує країнам Євросоюзу суттєво зменшити або загалом припинити фінансову допомогу біженцям, а також обмежити консульські послуги для чоловіків призовного віку. Українська влада визнає, що з кожним роком шанси на повернення громадян зменшуються, тому що у грудні було створено Міністерство національної єдності, перед яким стоїть завдання повернути біженців додому. За словами радника президента України Олександра Камишина, насамперед для залучення в оборонну галузь. А першою країною, з якою планує щільно співпрацювати новостворене міністерство, стане Німеччина. Нині там перебуває 1 мільйон 180 тисяч українських біженців. Ще півтора роки тому більшість заявляла про намір повернутися до України. Але тепер, за даними видання Deutsche Welle, 65% планують інтегруватися у німецьке суспільство. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.